Купальська ніч з молитвою та духовними піснями. Біля Духової криниці, що в урочищі Вишновець поблизу Єзуполя, прочани архієрейським богослужінням та концертом духовної пісні відзначили Різдво Івана Хрестителя. З першим промінчиком сонця молилися та смакували цілющу воду і наші кореспонденти.
Духова криниця – історична святиня. Джерело на цьому місці зцілює людей з 13 століття. Колись тут був монастир, а водами із Духової криниці освячували свої знамена князі Ярослав Осьмомисл та Данило Галицький. Цього дня паломництво до Духової криниці здійснило чимало вірян, щоб взяти участь у богослужінні та набрати освяченої вранці води із джерела. За переказами, вона має цілющі властивості, яких не втрачає протягом багатьох років.
На цьому місці мама загубила дитину, так каже легенда. Повернувшись сюди через 3 дні, вона побачила дитину здоровою, зрячою, а залишила вона її сліпою. Побачила дитину біля джерела з водою. І отак з того часу сюди йшли і йдуть люди.
Завдяки спільним зусиллям церковної, районної та селищної громад за останній час Духова криниця набуває статусу паломницького центру.
Тисменицька районна рада, вона не стоїть осторонь проблем святих місць. У нас є програма «Духовне життя Тисмениччини», де ми що кожного розподілу коштів ми виділяємо кошти для наших святих місць і для наших церков. Минулого року Тисменицька районна рада виділила, згідно з цією програмою, виділила більше півмільйона гривень на церкви, храми і на паломницькі і святі місця Тисмениччини.
Окрім облаштування території, вдалося завершити і освятити хресну дорогу. На часі ремонт автошляхів, що ведуть до святині, та облаштування купальниці.
Коли вирішувати все в любові і з тою благодаттю, яка йде з цього джерела Святого Духа, то можна багато чого зробити. Бо серцем чистим і смиренним Бог ніколи не погордить, каже Святе Письмо.
По завершенні християнських обрядів розпочалося районне свято духовної пісні «Духова криниця», що традиційно з року в рік організовує відділ культури та туризму районної державної адміністрації.
З'їхалися колективи з цілого району. Це буде суто релігійна тематика. Свято духовної пісні.
Організатори переконані, такі духовні свята, як і спільна молитва, дуже потрібні, особливо у теперішній нелегкий час.
Я щиро дякую Богові, що ми тут, і тим людям, яким керує Бог, що вкладає в кожне зеренце, в кожну квіточку, в кожну красу тут, бо з року в рік, я думаю, що Європа ховається, яка тут краса. Дякую Богові вам. Святом вас!
І допоки б'є ключем невичерпне джерело освяченої Святим Духом води, доти віримо, не заросте стежина до цього святого місця.